Всім привіт, вітаю вас! Я вже приїхала до батьків на свою батьківщину. Е, моя батьківщина знаходиться на Хмельниччині. Це таке м, невеличке селище міського типу. Раніше це був районний центр. Населення у нас невелике, десь біля шести тисяч. Містечко таке невеличке, але дуже таке затишне, гарненьке. Ну і так як воно моє рідне, то, звичайно, воно для мене найкраще. Зараз йдемо з сином трішки у центр. Потрібно сходити деякі продукти купити. Взагалі подивлюся, вже давно тут була. Подивлюся, як там, що там. Вам трішки постараюсь познімати, якщо буде можливість.
Estava a viver, caminhando na vida, sempre chorando por um
Це у нас такий центр містечка. Ми недалеко живемо, хвилин сім, якщо пішки йти.
de um mato nasce uma flor. Muitas vezes é da dor que vem o amor.
Маленький торговельний центр. Тут у нас продуктовий магазин.
Eu que pensava.
Вацак.
Olho seus olhos de luz e vejo um anjo. Esqueci dos tropeços, esqueci das caídas em noites perdidas. Vou encontrar o meu lar. Foi do seu sorriso que encontrei a paz. Alguém que precisa
Так, покажу, що купили в центрі. Майонез королівський смак, кетчуп, один болгарський перець, одна помід... один помідор, три філейки взяла, печиво два до кави, це мочалка митися, лимончик, одне авокадо, молочна ось така ковбаска лікарська, багет такий, сухарі, чай фюсті, це син мене любить, ось такий хліб домашній, чорний і туалетний папір.
А зараз хочу з вами поділитися ще, що я купила з косметичних засобів. Заходила в такий магазин, де косметика продається, і купила дещо мені потрібно було, тому що з собою багато що не брала, не везла, щоб не займати місце. Ось тому зараз покажу. Купила шампунь такий, три в одному Pantene, попробую, який він. Гель для душу, такий крем-гель. Взяла пудру для обличчя. Спробувала в магазині тестер, мені дуже сподобалось, дуже так класно вона лягала. І її можна як мокрою наносити, так і сухою. Далі взяла ось такий бі бі крем колаген. Теж дуже класна текстура, дуже гарно так лягає, такий він як зволожуючий, з ес пе еф іде він. Взяла нічний крем Nivea такий і взяла Nivea денний крем зволожуючий. Зараз дуже пересихає шкіра зимою, тому взяла такі два кремчика. Взяла ще ось таку кісточку для нанесення пудри. Надіюсь, вона хороша по якості. Така, здається, непогана, але буду пробувати, тоді скажу як. Взяла ще спонжик ось такий, щоб наносити тональну основу. І палички вушні. Ось і все. Така невеличка закупочка у мене продуктів для макіяжу. Поділилась з вами. І підемо далі готувати на кухню. І так, буду готувати сьогодні на обід корзинки з листкового тіста з курочкою. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно куряче філе. У мене дві філейки половинки, або одне ціле можна взяти. Далі перець болгарський один великий у мене, один помідор, сир у мене грам сто п'ятдесят твердого і десь грам п'ятдесят у мене грано падану по типу пармезану. І ще потрібна нам одна цибулина середня. Я спочатку нарізаю філе, так не крупно і не мілко. Далі перчик нарізаю кубиками і потім нарізаю помідор теж кубиками. Цибульку я дрібно нарізаю теж. І ще, звичайно, нам потрібно листкове тісто.
Not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always prey on the lonely, but With you here, nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love. You. I will tell them what I'm
Сир я натираю на крупній терці. І ще я забула сказати, що буде потрібно або е, вершки, або, ось, як в моєму випадку, сметана дві столових ложки і чотири столових ложки води. Розбавляю, розмішую, замість вершків буду використовувати. Далі я наливаю олію у сковорідку і е, тушкую курочку. Зажарювати її не буду, лише так, щоб вона приготувалася, протушкувалася і була майже готова.
I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love. You. They always prey on the lonely, but with you here, nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid.
Коли курочка вже протушкувалася, додала цибульку, перець і помідор. Все добре перемішую, щоб воно трошки ще хвилин десять протушилося. І далі додаю сіль, перець і часник сушений, і в моєму випадку сметана розбавлена з водою.
I'm gonna go where my heart is. From now on, I'm being honest. I'm gonna show that.
Присипаю трішки стіл мукою, розкладаю листкове тісто і ділю його на квадратики, десь по сантиметрів вісім на вісім будуть у мене квадратики. Далі форми для кексів я трішки змащую олією, щоб не прилипало тісто, і ось так розкладаю, як корзинки роблю, формую кутиками чотирма доверху і всередині утворюю таке заглиблення, щоб туди класти начинку. Далі начинку я буду присипати тертим сиром і відправляю це все в духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі двісті градусів.
Not afraid to love.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore Him. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Christ.
Хочу вам трішки показати, які вироби робить мій брат і мій тато. Дуже гарні. Ось такий кавовий столик. Можна на замовлення робити дуже гарно. Дивіться, яка структура дерева красива. Я дуже люблю розглядати кожен виріб, бо він унікальний по-своєму. Вони всі такі різні, бо дерево воно ж не повторюється. Можна колір різний зробити. Ось такі мінажниці робить мій брат. Дивіться, які гарні. Це світле дерево, а можна теж робити, затемнювати більш. Це в нього зараз одна тільки була готова, то я взяла показати. А так взагалі в нього дуже багато різних є. Різні ці отвори вирізають під замовлення. Там в нього на сайті є, можна зайти подивитися. Залишу силочку. Можна зайти подивитися, якщо цікаво. Ось такі е, ці для вазонів красиві, дивіться, плетені підставки. Такий штучний, е, штучний якийсь, я не знаю, що це таке, як штучний ротанг під дерево. Тут всередині відро можна садити вазон. Ось в мене мама вазон на ньому росте. Ось так виглядає всередині. Це плетена, плетене кашпо. І ось так зблизька. Дуже гарно буде виглядати в інтер'єрі. А це я прийшла. Тут якраз процес йде. Стільчик полакували. Це стілець такий, табуретка. Ось, це хтось замовив. Вона сохне якраз. Дивіться, як гарно. Це не збите дерево, там, що, наприклад, якийсь під Д С П чи ще щось там всередині тирса. Це натуральне дерево повністю. Дуже гарненько. Ось ще. Ось там ще два стоїть. Висихає. Це хтось замовив чотири стільчика. Клас. Дуже гарно.